Кіноа – суперфуд для вашого здоров'я. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про кіноа – один із найпопулярніших суперфудів, який завоював серця людей по всьому світу. Чому всі так захоплюються кіноа? Чим вона така корисна і як правильно її готувати? Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі секрети цього унікального продукту. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, адже наші корисні відео виходять щодня. Почнемо з користі кіноа. По-перше, це ідеальне джерело рослинного білка, яке особливо цінується вегетаріанцями та спортсменами. У кіноа містяться всі 9 незамінних амінокислот, що робить її повноцінним білковим продуктом. По-друге, кіноа багата на клітковину, яка допомагає покращити травлення, стабілізувати рівень цукру в крові та підтримувати здоров'я кишківника. Крім того, у ній є важливі вітаміни та мінерали, такі як магній, залізо, цинк і вітаміни групи В. Але на цьому переваги не закінчуються. Кіноа безглютенова, що робить її чудовим вибором для людей із чутливістю до глютену або на безглютеновій дієті. Що ж до калорійності, то в 100 грамах вареної кіноа міститься приблизно 120 калорій, що робить її ситним, але легким гарніром. Як правильно готувати кіноа? Це надзвичайно просто. Перед приготуванням її обов'язково потрібно добре промити під проточною водою, щоб видалити природний шар сапонінів, який може додати гіркоти. Після цього залийте кіноа водою в пропорції 1 до 2, доведіть до кипіння і варіть на слабкому вогні приблизно 15 хвилин. Коли вся вода вбереться, зніміть з плити і дайте постояти ще кілька хвилин. Кіноа ідеально підходить для салатів, гарнірів, супів і навіть десертів. Ви можете додати її до овочів, змішати з м'ясом чи рибою, або використовувати як основу для сніданку з фруктами та горіхами. А якщо ви шукаєте якісну кіноа для свого раціону, обов'язково загляньте в опис під цим відео. Там я залишила посилання на мій магазин, де ви знайдете найкращі продукти для здорового харчування. Друзі, напишіть у коментарях, чи використовуєте ви кіноа у своєму раціоні і які рецепти з нею вам подобаються найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які виходять щодня. До зустрічі, друзі, у наступних випусках!